Відповідно до Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, оператори ринку повинні забезпечувати простежуваність харчових продуктів. Всі ці вимоги прописані в статті 22 закону, яка називається «Вимоги до забезпечення простежуваності». Простежуваність харчових продуктів тварин, призначених для виробництва харчових продуктів або речовин, що призначені для включення або очікується, що вони будуть включені до харчових продуктів, повинні бути забезпечена операторами ринку на всіх стадіях їх виробництва та обігу. Оператори ринку повинні мати можливість ідентифікувати інших операторів ринку, які постачають їм харчові продукти, та тих операторів ринку, яким вони постачають харчові продукти. Оператори ринку повинні запровадити системи та процедури, що дають змогу систематизувати цю інформацію про операторів, що їм постачають такі харчові продукти, та про операторів, яким постачаються ці харчові продукти. Ця система може бути прописана в процедурах ХАСПу. Інформація, яку зазначена в цій частині, повинна надаватися на вимогу компетентного органу або його територіального органу. Для забезпечення простежуваності харчових продуктів, що розміщуються на ринку або будуть введені в обіг, повинні бути належним чином марковані та або ідентифіковані згідно з документацією чи супроводжуватись такою документацією та інформацією відповідно до вимог законодавства. Законодавство, яке регулює цю маркування та інформацію для споживачів, регулюється законом про інформацію про харчові продукти для споживачів. Оператори ринку, які здійснюють виробництво та обіг харчових продуктів тваринного походження, надають операторам ринку, до яких постачаються харчові продукти, а також на вимогу компетентного органу таку інформацію. Ця інформація є обов'язковою. Назва та інші відомості, що дають змогу ідентифікувати харчовий продукт. Обсяг, об'єм, кількість або вагу харчового продукту, найменування та місце знаходження потужності, з якої постачається харчовий продукт, а якщо така потужність знаходиться в Україні, також її реєстраційний особистий номер або номер експлуатаційного дозволу. Найменування та місце знаходження оператора ринку, якому постачається харчовий продукт, а якщо така потужність знаходиться в Україні, також її реєстраційний номер або номер експлуатаційного дозволу на цю потужність.
Відомості, що дають змогу ідентифікувати партію, лот харчового продукту або партію вантажну. Також повинна бути зазначена дата відправлення харчового продукту або партії вантажної. Зазначена в цій статті інформація повинна зберігатися оператором ринку до закінчення термінів придатності харчового продукту та надаватись на вимогу компетентного органу. У разі виробництва та або обігу паростків, пророщеного насіння або насіння, призначене для вирощування паростків, оператори ринку, крім інформації, зазначеній в попередній частині, повинні надавати додатково відомості про таксономічне найменування рослини, насіння рослини з різними назвами ботанічного таксону, що змішано в одній упаковці і призначено для спільного пророщування паростки з такого насіння, також вважаються однією партією. На запит компетентного органу оператор ринку надають інформацію невідкладно. Форма надання інформації електронна або письмова визначається самим оператором ринку. Це основні вимоги, які повинні дотримуватися оператори ринку, зобов'язані дотримуватися для забезпечення простежуваності харчових продуктів. За невиконання цієї вимоги передбачено штраф статтею 65 України про державний контроль за безпечністю харчових продуктів 2042. Але якщо це порушення буде виявлено вперше протягом останніх 3 років, спочатку складається компетентним або його територіальним органом припис про усунення порушення та забезпечення простеження. Якщо це виявлено буде повторно, будуть застосовані штрафні санкції.